Ух ти. Ух ти, покльовка. Нічого собі. Так, хтось клюнув. Всім привіт! Сьогодні зранку знову приїхав на рибалку, став п'ять годин. Рибалка у Волинській області. Приїхав сьогодні на таке гарне озеро. Хочу половити тут коропа, кажуть, клює короп інколи і линок, карась, таке щось. Якусь мирну рибу. Можливо, попробую навіть ще й половити окуня, щуку взяв з собою спінінга, все. Пробую. Що буде ловитися, половлю зараз, все покажу. Все, пішли рибачити. Перша буде на опариша. Там вже хтось проснувся з самого ранку, бачу, пускає дрона. Так. Куди ж тут закинути?
Ну, що, вудочки я закинув всі. Щось закинув на макуху, щось закинув на убивцю карася снасть. Зараз візьму, зроблю спінінга. Піду попробую ще на спінінг щось піймати. Все, ждем. Ждем покльовку. Ух ти! Ух ти, покльовка. Нічого собі. Так, тут склюнув. Тут склюнув. У воді є? Так, ніде ніяк. Не можу поняти. Тупо став десь. А ти що, десь відірвав? Десь відірвав, на. Не можу поняти, в чому проблема, щось зачепив там. Ай-яй-яй. Щось зачепив. Ти бачиш, що робить? Щось так клюнуло, нормально, потягнуло.
За щось там зачепив снасть. І все на тому кінці. Ось такі тут є грибки, бесідки, де можна сховатися від дощу, де можна пообідати. Там далі є хатки, там можна навіть ночувати. Але там зараз зайнято. Сьогодні приїхав, то там ночували люди, є палатки, дехто в хатках ночує, дехто рибачить. Один запускав там дрона, бачив, літав дрон аж тут з цієї сторони озера. Ось така зроблена штука для приготування їжі. Таке місце гарне дуже. Сьогодні вранці було дуже холодно, тому я вдягнув теплу шапку, бо поки їхав мотоциклом до озера, то було дуже холодно. Ну, зараз десь пів дев'ятої зранку. Вже десь приблизно я рибачу півтори години. Була одна покльовка поки що. Клюнуло так гарно, потягнуло вудку, але нічого я не витяг. Почав тягнути, просто стало якесь як будь-то жорстке щеплення. Це не просто навіть там як зілля буває тягнеш. І воно помаленьку, по чуть-чуть буває йде. А це взагалі так стало жорстко, нібито я зачепив за якусь за, як, за якогось кулка там. Там недалечко є тому мостик був раніше. Зараз нього розібрали. То можливо, можливо від нього якісь кулки там валяються. Ну, не знаю, не знаю. Закинув знову десь в ту сторону. Думаю, якщо знову десь за щось зачеплю, то вже думаю піти. Побачити, що там. Там з тої сторони рибаки, бачу, також тягають рибку. Ну, не знаю, чи тягають рибку, але дзвіночки дзвінять, щось там достають, виймають. Можливо, ловиться, щось ловиться. Я на цьому озері вперше, тому я ще не знаю, де тут ловити, на що тут ловити, що тут ловиться. Тільки так по розказах, по слухах чув. <clears throat> Жмурить, бачу, жмурить тако, то там, то там. Видно, риба є. Риба ходить, десь по, по дні щось шукає собі, збирає. Ну, але чомусь не дуже клює. Знаю. Тут, мабуть, багато ловлять рибу, вона вже сита, закормлена добре.
Поняв, хтось клюнув. Дивіться, хтось клюнув. Ого, щука клюнула. <laughs> Як я її витягнув? Ой, зірвалася. <laughs> Як я її мав витягнути, капець. Тут три метри над водою на дереві стою. Ага. Це да. Все, може якби добре вчепилася, вона ця невелика, така десь пів кілограма була. Може витягнув би.
Фух, коротше, прийшов я знов до своїх вудочок. Нічого тут не змінилося, ніхто не клював, скоріш за все. Вудочки на місці. Ну, рибалка тут була цікава. Особливо з дерева, коли пішов там, кидав з дерева, дерево над водою десь метрів два, може навіть більше. Коли кидав з дерева, щука клюнула. Це було цікаво. Сонце вже виходить, хмари починають трошки розсіватися. Вітер сильніший став. А риба щось взагалі мовчить і не хоче клювати. Ще посиджу трішки. Сальця поїв з помідорчиками, то ще можна трошки посидіти. Коротше, буду збиратися додому. Сонце вже вийшло, хмари розвіялися. Риба перестала клювати. Буду їхати додому. Колись, може, ще приїду сюди. Файна погода якась буде трошки інша. Можливо, можливо, з ночівлею. Тут було б цікаво переночувати, порибалити. Гарний такий озеро і все біля озера.